Добрий день! Продовжуємо роботу в програмі тінкеркад. Сьогодні створимо стіл з круглою кришкою і на стіл поставимо чотири склянки. Візьмемо лінійку, інструмент лінійка, довільно поставимо на робочій поверхні. Для того, щоб створити стіл, нам потрібні циліндри. Ніжок я планую чотири і верх кришки, тобто стіл буде складатися з п'яти циліндрів. Ставимо циліндр в межах лінійки. Обираємо розміри. За замовчуванням циліндр є двадцять на двадцять і на двадцять. А оскільки це, цей циліндр слугуватиме ніжкою, то виставляємо чотири на чотири. Так. Ось така ніжка. Ніжку натискаю, щоб вона виділилася, і вибираю команду «Копіювати та повторити». Зараз доцільно обрати ширину між ніжками, тобто ширину самого столика, де буде стояти. Дивлюся, до початку нашої ніжки тут тринадцять сантиметрів. Столик ми зробимо між ніжками десь, десь двадцять сантиметрів, тому міліметрів, тому тринадцять та двадцять у нас буде тридцять три. Виділяю дві ніжки, виконую цю саму команду «Копіювати та повторити». Тут до ніжки в мене десять сантиметрів на лінійці, оскільки я обирала тут двадцять, то до десяти додати двадцять буде тридцять. Так і напишемо. Так, ніжки готові, можна їх об'єднати. Дивимося, шейпи чотири, тобто всі ніжки є виділеними, ніяку не пропустили. Нажимаємо «Групувати». Наступний етап у нас є циліндр, який буде слугувати кришечкою. Пам'ятаємо, що ці чотири ніжки у нас по двадцять міліметрів відстань між ними. Для того, щоб зробити кришечку, треба зробити більшу, тобто, щоб вона перекривала наші ніжки. Автоматично є двадцять на двадцять, я вже говорила, вибираю десь сорок.
на сорок. І висотою достатньо буде два міліметри. Кришка нам широка не потрібна. Можна ще зробити її трошки гарнішою, натиснути на саму кришечку, вибрати команду Bevel, це є фаска або скос кутів, і трішечки на ваш смак потягнути повзуночок. От. Трошки згладжуються кути. Десь так. Вибираємо колір самої кришечки столу і колір ніжок, який ви хочете. Так. І спробуємо поставити кришечку на ніжки. Для того, щоб це було рівно, коли ви ставите, це не завжди добре і видно, треба постаратися, то можна виділити всі п'ять фігур, наразі дві, тому що ми ніжки об'єднали, і скористатися командою «Вирівняти». Натисну. Засвічуються маркери чорного кольору. По краю не будемо рівняти, бо нам не потрібно по краю ніжки, ми будемо рівняти по центру. Тому я оберу команду цю і цю. Таким чином, столик видно, да, що рівно-рівно по центру у нас кришечка лягла. Залишилося кришку підняти на рівень ніжок вище і трошечки, щоб не виглядали ніжки, так як колір у нас різний. Ось так. Столик готовий. Об'єднаю. Знаєте, що коли об'єднуємо, да, то фігура стає одного кольору, тому тут треба зайти в налаштування тіла і вибрати різнокольоровий. Столик готовий, тепер спробуємо зробити склянки. Чашки не будемо робити, ми чашки робили з вами на одному із минулих уроків. Сьогодні спробуємо зробити склянки. Поставимо їх три штуки на стіл. Скористаюся фігурою конус, виберу радіус основи, трошки його збільшу, до тих пір, поки візуально мені буде, вибачте, верхній радіус. Збільшу верхній радіус, не радіус основи. Так, десь так. Цього буде досить. Скопіюю та повторю. І одну із фігур за верхній трикутник потягну догори.
Так. Це щоб зробити отвір у склянці. Зроблю його отвором та об'єднаю. Подивлюся. Так, склянка вийшла гарна. Можна <clears throat> зробити її скляною, тобто прозорою. Можна замінити ще колір за вашим бажанням. Але склянка є досить великою для нашого столика, тому ми лінійку вже можна закрити, вона нам не потрібна. Тому ми зменшимо розміри самої склянки. Я зроблю п'ять на п'ять. Так. І висоту скляночки також можна зробити десь п'ять. Здається, зовсім крихітна, але якраз для столу спробуємо, чи розмір до нас підійде. Так. Дивіться, щоб ви попали на столик, щоб склянка не була. От, видно, що в мене склянка зараз трішечки зависла над столом. Тому опущу зовсім трішки. Видно мінус один, тому можна отут написати просто нуль, щоб вона стояла на поверхні самого столика. Можна скопіювати тепер, оскільки склянок треба три. І ще одна. Так. І розставимо по столику. Ну, тут уже не потрібно попадати точно, так як кришка. Як вам сподобається, так можна і поставити. Ось така робота. Дякую за увагу. Бажаю успіху!